трики для це це новий влог мой э Э, з вами Макс і Давид. Підписуйтесь на мой канал Макс ТВ Ссылка будет, так всегда в описании. А мы идём в порт Портсити, торговый центр. Э, мало, надо видео в канале скоро будуть зацепы, за лазикуда. Попереджаю, у нас будуть нові влоги, де там я буду зацепи, лайфхаки, все все підряд бо я думаю що в мене буде 0 підписчиків а я цього не хочу якщо ви, якщо ви не хочете теж, підписуйтесь на мій канал дуже прошу поставте на лайк этому відео буде 10 або 100 лайк, даю 100%. буде новий влог тільки за це так все ми з в торговий центр ми, конечно, наші друзі ми потім його не будемо показувати цікаво И здесь какие-то придурки. Это не придурки, Он боится. камеры. все, идите за Извините, извините, что здесь так шумно. Сами видите, машины ездят. Ну, я оставлю на паузу, и когда мы будем в форт мы вернемся.